Із Італії зі сріблом у команді. На початку жовтня чемпіонат світу з фехтування на візках приймало місто Терні. Участь у змаганнях взяли спортсмени з 34 країн. Національна збірна України виступала у складі 16 фехтувальників та фехтувальниць, серед них і закарпатка Надія Дьолог. І у командних жіночих змаганнях на шаблі українки завоювали срібну нагороду.
Це була така досить вагома для нас перемога. Ми зустрілися спочатку з польською командою. Було дуже важко, тому що противниці є досить сильні. І у фіналі програли китайській команді за золото. Було чудово, дуже емоційно, дуже радію, що ми змогли все ж таки привезти до України таку перемогу. Вдячна дівчатам, тому що це є командна медаль. Так, але вони мені відповіли, що нема наразі змоги мені навчатись, тому що немає ліцензії на автомобіль з ручним керуванням.
Титул віце-чемпіонок світу для наших дівчат – це вагоме досягнення, адже через війну українська паразбірна в основному тренується та проводить збори за кордоном, надають бази та можливість спарингуватися у Польщі та Німеччині.
Ось, і мені прийшлося поїхати до Львова, тому що ця ліцензія є у Львові. Рівень фехтування зростає, і з кожного разу, ну, якби противниці, так само, як і ми, стаємо сильніші, тренуємось. Трохи важко, бо у зв'язку з війною ми не маємо можливості постійно бути на зборах в Києві, тому що це з одного боку небезпечно, з іншого люди, які спортсмени, які проживали там в Харківській, Миколаївській області, вони змушені тренуватись десь за кордоном. Тобто трохи є така складність, що постійно потрібно шукати якісь тренувальні збори за кордоном, якийсь спаринг для того, щоб постійно себе тримати в формі і щоб показувати якісь результати.
На тиждень Надія Дьолог повернулася до Ужгорода. Опісля нетривалого відпочинку поїде до своїх колег по зброї на збір до Польщі. Там готуватимуться до чергового етапу Кубку світу, який триватиме у Таїланді. А глобальна мета – ліцензія на Паралімпійські ігри.
Наразі в Ужгороді не маю можливості тренуватись, тому що в нашому залі проживають люди, наскільки я розумію. Тут є лише мій тренер, тобто якісь уроки я би могла мати, а для фехтування дуже важливий спаринг, і я мушу це шукати десь за кордоном. Це ще зарано говорити, але я прикладаю дуже багато зусиль, бо це є дуже важливо, і я хочу представити Закарпатську область на Паралімпійських іграх, то є моя основна мета.